Палац культури Шевченка. Початок концерту о дев'ятнадцятій тридцять.
Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна, я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Била мене мати зночі, зайванкові карі очі, ще казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Казала, казала, буде бити, щоб Іванка, Іванка не любити. Чуєш, казала, казала, буде бити, щоб Іванка, Іванка не любити. А я Іванка так любую, не зустріну, там цілую. Ой, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. Ой, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. Тече вода коло села, а дівчина не весела, подивися, кохалися, через рочок побралися. Мамцю моя солоденька, і ти була молоденька, ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Тече вода коломина, мамцю моя солоденька, вони такі паровані, як горнятка мальовані. Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна, я не смутна, але сердита, бо я зночі була бита, я не смутна, але сердита, бо я зночі була бита. Ох, Івану, серце моє, нема
Прозвучала пісня у виконанні Світлани Фединець. Нагадуємо, тільки сьогодні з єдиним сольним концертом в Палаці культури Шевченка відбудеться сольний концерт Фединця, Ростислава Фединця, скрипаля і чарівного голос Світлани Фединець.
Ні, то я число двадцять
Зустрічайте, Світлана Фединець. Запрошуємо вас сьогодні в Палац культури Шевченка.
Нема таких, як ми двоє. Тече вода коло села, а дівчина не весела. Водилися, кохалися, через рочок побралися. Мамцю моя солоденька, і ти була молоденька, і ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Ти ходила так за няньком, як я тепер за Іванком. Тече вода коло млина, мамцю ж моя, я не винна, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані. Тече вода каламутна, мила моя, чого смутна, я не смутна, але сердита, бо я зночі була бита, я не смутна, але сердита, бо я зночі була бита. Ох, Івану, серце моє, нема таких, як ми двоє.
Для вас прозвучав чарівний голос із серця Карпат у виконанні Світлани Фединець. Нагадуємо, що тільки сьогодні Ростислав і Світлана Фединець у Палаці культури Шевченка з єдиним сольним концертом. І зараз буде через декілька хвилин анонс сьогоднішнього концерту. Скрипки на концерті будуть багато звучати пісень, отож запрошуємо вас сьогодні в Палац культури Шевченка.
Віртуоз скрипаль Ростислав Фединець запрошує на свій сольний концерт сьогодні в Палаці культури Шевченка.